Датчик UltraZ Mini розроблений для безконтактного вимірювання рівня пропан-бутану в автомобільному балоні з встановленим ГБО. Крім того, він може також використовуватися і для вимірювання бензину, дизельного палива або інших рідин в баках з круговою формою перетину. Варто відзначити, що балон або бак обов'язково повинен встановлюватися в горизонтальному положенні. Комплектація включає перетворювач з індикатором, вимірювач, трос-фіксатор, захисна гофра та набір для монтажу. Перетворювач розраховує рівень палива, виходячи з результатів, які отримує від вимірювача. Крім того, він відображає дані показання на цифровому індикаторі. Після встановлення рівня палива в сантиметрах перераховується в об'ємну величину літр. Вимірювач встановлюється на дні ємкості з зовнішньої сторони за допомогою фіксатора троса, а перетворювач монтується на приладовій панелі. Після здійснення нескладного налаштування датчик рівня GREENGAS буде готовий до роботи і зможе здійснювати передачу даних навіть на бортовий комп'ютер авто. Переваги: дуже висока точність вимірювання, похибка до 2%, просте встановлення і налаштування. Датчик не вимагає втручання в систему, оскільки є незалежним пристроєм. Датчик рівня може передавати дані в інформаційну систему транспортного засобу. Безпечний, кріпиться до дна балону і не контактує безпосередньо з паливом. Зручний, відображає рівень палива в цифровому еквіваленті, що дозволяє більш точно планувати витрати відвідування заправки. Функціональний. Датчик рівня GREENGAS також відображає рівень заправленого палива на АЗС, більш точно визначає витрати, тому буде досить корисним не тільки для приватного використання, але й для комерційного транспорту. Виробник РКС Телеметрія, Україна. Гарантія складає 12 місяців.